Знайомтесь, це Сергій Сергійович. Він перше немовля у Рівному, що народилося у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пані Анна не очікувала, що роди почнуться на Новий рік. Та Сергій Сергійович вирішив інакше.
Вчора не збиралась народжувати. Ну, він, ми сіли, посвяткували Новий рік. Потім я встала, у мене відійшли води. Потім зібралася з чоловіком, ми приїхали до Рівненського пологового будинку.
Для Анни це друга дитина. Сім'я приїхала три місяці тому з Харкова. Кажуть, тут їх прийняли як вдома.
Конечно, отношения очень на высшем уровне. После, как бы, наших, то, что происходит в стране, то, что мы там ощущали, да, и тут после этого всего, как, ну, как у себя дома. Поэтому благодарны всему коллективу.
Пологи минули без ускладнень. Сергій Сергійович з'явився на світ з вагою у понад чотири кілограми.
В двадцять третій годині тридцять хвилин в пацієнтки відійшли води, а так як в неї попередні пологи були проведені шляхом кесарського розтину, жінка обрала кесарський розтин, і в першій тридцять два ми народили прекрасного хлопчика шляхом кесарського розтину.
А в іншій частині міста у перинатальному центрі на світ з'явилася дівчинка. Пологи були передчасні, тому нині немовля знаходиться у спеціальній камері.
Пологи в неї минулись нормально, тобто вона народила, ускладнень у мами немає, тільки є недоношена дитина. Мама е, схвильована, вона розуміє, що є недоношена дитинка і що їй треба пройти довгий шлях до того, щоб виписатись додому.
А за цим немовлям на світ народився хлопчик. Для пані Ірини це п'ята дитина. Приїхала жінка з Олександрії. Матір не очікувала, що народить саме в новорічну ніч.
Перейми розпочалися ще в сім годин вечора тридцять першого числа, але це такі були тренувальні перейми. А потім я відчула вже після дванадцятої ночі, що це вже справжнє починається. І я зрозуміла, що пора їхати народжувати.
Пологи у жінки пройшли легко. Назвали немовля на честь царя, що переміг Голіафа – Давидом.
Попереднього назвали Рувим, а цього вирішили назвати Давид. Це біблійне ім'я. Всім діткам сподобалося, схвалили.
У перинатальному центрі за дві тисячі двадцять четвертий рік народилося трішки більше дітей, ніж у торік. Така ж ситуація і в пологовому будинку. Там відбулося понад три тисячі пологів, а з них сорок п'ять – це двійнята. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.